Вітаю! З вами Софія Дударєва, і сьогодні ми поговоримо на тему екологія. Це дуже важлива тема, тому що вона буде завжди актуальна. Людина і природа пов'язані між собою і впливають одне на одного. Запаси багатьох природних багатств обмежені, або, як кажуть вчені, вичерпувані. Це означає, що людина за короткий час може використати їх, а природа не заповнить втрату. Життя без річок і океанів, ґрунтів і лісів, повітря і сонця неможливе. Проте земля не така велика, а її багатства обмежені. Але, на жаль, людство не навчилося дякувати природі за її існування. Крізь речі. Чи доводилося тобі коли-небудь бути затиснутим серед речей, наприклад, у супермаркеті чи у своїй кімнаті? Сміття. Тепер згадай свій район того дня, коли вивозять мусор. Цю силу селену сміттєвих урн та баків. Чи замислювався ти, що трапляється з усіма речами, які викидають? Чи ти навіть не переймався? Сміття собі та й годі. Але про сміття можна говорити довго і багато. Дані досліджень свідчать про те, що людина за все своє життя утворює власний смітник, вага якої шістсот разів перевищує самої людини. А ти ходиш до школи з рюкзаком? Якщо задуматися, то рюкзак може вмістити все, щоб вижити та підтримати зв'язок зі світом. Воду, їжу, папір та електронний гаджет. Чи є в твоєму рюкзаку пляшка води? Ти її заповнюєш вдома чи в школі? Вона багаторазового використання чи ні? Як вважаєш, що краще для довкілля? Наприклад, ви вирішили перекусити. Твій друг дістає скляну пляшку, а в тебе пластикова. Яка, на твою думку, найбезпечніша для навколишнього середовища? Пластикова пляшка. Під час нагрівання пластик потенційно виділяє небезпечні хімікати, а скло може розбитися. Пластик можна переробляти, кількість обмежена, а скло можна переробляти та переробляти, та ще й зробити нові скляні речі. Час розкладання пластику на звалищі п'ятсот років, а скла понад мільйон. Складний вибір, чи не так? Отже, бери ту склянку, яку ти не збираєшся одразу викинути. Перевір на рюкзак знову. Ти купуєш щось в магазині чи береш з дому? Канапка з сиром, яблуко, тістечка. Звідки це все взялося, якщо не брати до уваги холодильник? Твій обід, напевно, прибув звідусіль кінців світу. Але чимало регіонів покладається на інші в плані постачання сировини і городини. Якщо ти їси під боком, то це екологічне? Не обов'язково. Якщо ти їси вирощене під боком, то твоя їжа долає менше відстані. Менша відстань – це менше споживання палива та викиду газу.
А це означає менше витрат. Ті способи, якими споживаємо та виробляємо їжу, можуть нам допомогти захистити та підтримати середовище нашого проживання. Скільки ця спортивна форма пролежала у тебе в рюкзаку? Напевно, у тебе є улюблений одяг, який ти одягаєш і знов, і знов, і який з часом опиняється на звалищі. Щоб виготовити футболку та джинси, потрібно триста сімдесят вісім грам хімікатів та двадцять тисяч літрів води. Що залишається? Хімічні речовини після вирощування бавовнику, що потрапляють на підземні води та поверхневі. Крім того, вони знищують популяцію риб і птахів. Синтетика. Чимало таких матеріалів нешкідливі. Щороку виготовляється сорок мільйонів поліестеру. З них шістдесят п'ять відсотків йде на одяг, при цьому використовуючи сімдесят мільйонів барелів нафти. Що залишається? Пластикові волокна потрапляють до Світового океану, де разом з ними плаває п'ять цілих двадцять п'ять сотих мільйонів шматків пластику. Кросівки. А ти знав, що кросівки розлагаються тисячу років? Чому так довго? Тому що в них багато деталей. Суспільство шукає способи повторного використання кросівок. Наприклад, з деяких матеріалів можна зробити покриття на дитячому майданчику. Купуючи речі, став собі запитання, з чого вона зроблена, в який спосіб пофарбована, як одяг транспортували і що чекає на цю річ, коли вона мені набридне. Ти ж пам'ятаєш про ту контрольну, заховану в твоєму рюкзаку? Забудь про оцінки, нас зараз цікавить папір. Скажімо, у тебе є цілий аркуш та якийсь клаптик. Що ти віддаси на переробку? І те, і те? Так, але більшість з нас цього не роблять. Дослідники провели експеримент, що цілі аркуші віддають на переробку, а от усілякий паперовий мотлох викидають. Чому? Ми схильні віддавати те на переробку, що нам і далі дається корисним. Але даже подрібнений папір можна переробити. У тебе є мобільний телефон? Для когось мобільник – це ціле життя. Але одного дня мобільник закінчує свій шлях на сміттєзвалищі. А що потім? Зараз розповім. Чимало електронних приладів опиняються на звалищі. Спалювані відходи викидають в атмосферу свинець, кадмій та ртуть. Електронне сміття – джерело сімдесят відсотків важких металів на звалищі. Але електронні прилади можна безпечно переробляти. Компанії знаходять все нові способи переробки та використання деталей. Нетоксичні матеріали, такі як сталь, скло, дроти, кабелі, продають металургічним компаніям, а пластик – на вторинну переробку.
Переробка мільйонів ноутбуків економить обсяг електроенергії на три тисячі п'ятсот будинків. В твоєму класі є сміттєве відро? Де ти дожбурляєш папірці чи інші відходи? Роззирнися навкруги. Можливо, твій вплив позначається куди істотніше, ніж тобі здається. Попри те, що ми багато чого вміємо переробляти, папір й досі становить тридцять відсотків сміття на звалищі. Цікаве число сім. Саме стільки разів можна переробляти папір. Подумай про всі дерева та живих істот, про яких ти можеш подбати, пишучи не лише на одному боці аркуша, та ще й на іншому. А потім подбай про його переробку. Купуючи речі, став собі запитання, у який спосіб пофарбовано, з чого воно зроблено, як одяг транспортували та що чекає на, саме на цю річ, коли вона мені набридне. Використовуй ту пляшку для води, яку ти не збираєшся одразу викинути. Пий без трубочки та користуйся багаторазовими контейнерами для обіду. Думай, коли тобі їсти. Коли діти з'їдають обід наприкінці перерви, а не на початку, вони викидають на тридцять відсотків менше. Використовуй природнє освітлення, коли є така нагода. Продовжуй читати і навчатися. І, можливо, ти знайдеш чудову ідею щодо майбутньої нашої планети. І з вами була Софія Дударєва. Бережіть природу разом з нами.